Весь інтернет заполонило зображення, згенеровані новою версією ChatGPT. Тестуємо та розбираємося, що там особливого. Тиждень подарунків від OpenAI для всіх підписників. ей ай-бомба від Google та багато інших оновлень. Дивимося, що сталося в світі штучного інтелекту та технологій за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. Того сідайте зручніше і полетіли. Ну і звісно, велика всім дяка за підтримку каналу. Ваші лайки, підписки та коментарі дуже допомагають в його розвитку. Нативна генерація зображень тепер і у ChatGPT, і вона дійсно дуже і дуже круто працює. Цього тижня сталося дуже велике оновлення. Власне, ChatGPT анонсував можливість генерувати зображення прямо в своїй моделі. Тобто ви заходите просто в ChatGPT чат, незалежно від того, яка у вас підписка, плюс, Pro, Team чи навіть безкоштовні користувачі так само можуть генерувати зображення. Ну і, власне, якість цих зображень дуже і дуже крута. Тобто ми одночасно можемо працювати з текстом, далі можемо просити згенерувати зображення. Ось тут на прикладі ми можемо намалювати від руки скетч, далі ось цей от скетч сфотографувати і, відповідно, попросити ChatGPT нам його розфарбувати і перетворити в комікс. Дуже добре розуміє промпти, дуже добре розуміє тексти, генерує як і українською мовою, так само англійською мовою тексти, все дуже якісно працює. Так само може робити колажі з кількох зображень, може забирати бекграунди. Тобто свого роду ось такий от вийшов ей ай Photoshop прямо в інтерфейсі ChatGPT. Давайте зараз подивимося на прикладі, як воно працює. Я згенерив кілька варіантів, щоб вам показати це на практиці. Ось тут в мене є згенероване Лего в вигляді українського та американського президента з написами. Ось коробка, вона досить реалістично виглядає. Ось тут така сама коробка, тільки я попросив напис зробити українською мовою. Як ви бачите, без помилок. Супер, дуже гарно все виглядає. Тут я попросив вже перетворити цих двох дядьок на реалістичну фотографію. Далі я почав додавати різні стилі, додав окуляри, бейсболку. Далі я попросив зробити комікс про перемогу, тобто модель теж розуміє, як комікси будувати, використовувати стилі. Знову ж таки, є невеличкі помарки з точки зору шрифтів, але загалом концептуально виглядає дуже круто. Знову ж таки, пікселізоване зображення, зображення в футуристичному стилі, зображення в гуцульському стилі. Як ви бачите, обличчя залишаються ті самі, тобто кор фотографії він не змінюється, тільки змінюється той стиль, коли я його прошу, наприклад, додати якісь елементи. От Сімпсон стиль, реалістичний стиль. І ось цей стиль студії Гіблі, він зараз набирає обертів, і навіть Сем Альтман в себе на сторінці теж змінив свою аватарку в цьому стилі. Ось тут ще один приклад, де я скачав фотографію, І прошу додати до цієї фотографії такий самий вазонок, тільки з іншого боку. І бачите, модель дуже добре розуміє промпт і ідентично відтворює те, що я його попросив. Далі я скачав ще стілець, і далі я прошу, а тепер додай ось цей стілець на мою фотографію. Як ви бачите, теж дуже круто все розуміє. Ось тут далі я прошу цю фотографію зробити більш яскравішою, тому що я хочу її використовувати для оголошення. Далі я попросив додати теги, ну і модель вона не завжди відпрацьовує. Тобто треба просити спробу ще раз. Ось вона додала теги з цінниками, бачите, трошки криво вийшло. Ну, але після кількох ітерацій, коли я попросив це все почистити, поправити, модель непогано з тим справилась. Ось. Далі я знову ж таки пробував згенерувати кілька інших зображень, і я натрапив на ліміти. Тобто є розуміння того, що модель має певні ліміти, і які час від часу оновлюються, і ми розуміємо, що навантаження на сервер є досить велике. Тому через якийсь час я знову спробував, і вже моя фотографія стала на обкладинці відомого журналу. Далі я додав чоловіка, який читає цей журнал на фоні міста Париж, і ось так воно виглядає. Як на мене, така інтерпретація теж є дуже крутою, коли ми над роботою з зображенням працюємо в вигляді текстових промптів. А ось тут урок з анатомії. Я прошу згенерувати дуже детальне зображення з фотографією ока, де є пояснені всі ключові елементи. Далі я прошу додати таке саме зображення зуба і зробити такий постер по анатомії. Як ви бачите, непогано справляється з шрифтом, українську мову теж досить добре розуміє. Ось, бачите, скільки деталей додалося на цей промпт. Дуже багато деталей я використовую, додав на цей постер. Та, тут трошки поїхали написи, але загалом концепція дуже круто працює. Ну і на завершення ось теж пробував робити колаж. Брав фотографію з інтернету, брав свою фотографію і далі пробував згенерувати такий анонс для свого майбутнього відео. Ну, як на мене, дуже непогано спрацювало. Ось тут ще одна фотографія в стилі Ghibli. Ну, ви бачите, дуже круто працює. Нативна генерація. Так, вона повільна. Якщо ви введете промпт, то генерація зображення буде тривати, можливо, тридцять, можливо, шістдесят секунд. Це відбувається не швидко, але в той самий час якість є дуже крутою. Сам функціонал доступний, як я вже говорив, через інтерфейс ChatGPT. Ми використовуємо Create Image і, власне, оця можливість, коли ми після цього пишемо промпт, буде нам дозволяти створювати зображення з їхньою оновленою моделлю. Так само генерація зображень доступна в Sora. Ось тут є Images, і, власне, ось тут є вже роботи інших людей. Бачите, дуже добре так само вміє генерувати відомих особистостей. Цензури по цьому немає. Ось, бачите, ось такі всякі різні фотографії тепер можна генерувати через Sora. Ось тут внизу я обираю генерацію зображення, вибираю розширення. По дефолту це є три на два, але так само можна змінювати розширення, кількість зображень на генерацію. Ну і так само, бачите, є тут додаткові певні стилі, які я можу використовувати для генерації зображень. Тобто минулого разу ми вже бачили, як такі от A I Photoshop впровадила компанія Google. Зараз це зробив OpenAI, і воно, ця тенденція набирає все більше і більше обертів. І модель дійсно перетворюється в мультимодальну модель. Не просто коли викликається одна модель для генерації зображень, друга для генерації тексту, а коли це все відбувається в рамках однієї моделі, коли ми одночасно працюємо і з текстом, і з зображеннями. Grok теж в тому плані не відстає, намагається наздогнати OpenAI і Google, і так само додає можливість генерації нативних зображень. В них з'являється нова кнопочка Edit Image, і, власне, тут ми можемо завантажувати якісь іміджі або просто генерувати іміджі по промпту, і в результаті у нас буде теж працювати ось такий от нативний A I Photoshop, де ми можемо робити якісь зміни до зображень, ми можемо робити якісь правки, змінювати стилі та інші речі. Якщо зайти на інтерфейс Grok, це я, власне, знаходжусь зараз в Твіттері, ось тут ця кнопка виглядає Edit Image, я можу завантажити будь-яке зображення або попросити промптом згенерувати для мене зображення, і от буде працювати ця вся історія. Ось тут в мене є кілька зображень згенерованих, я зараз вам покажу, як воно виглядає. Свого часу я згенерував Ілона Маска, який тримає напис Grok три. Далі я попросив додати йому український шалик в наших кольорах українського прапору. І знову ж таки напис я попросив додати «Україна понад усе». Бачите, тут є помилочки, а ось тут «Україна понад усе», ну, непогано, ось такий от вийшов Ілон Маск, українець в українському прапорі з написом «Україна понад усе». А ще у Grok три додали розширений глибокий пошук. Тобто в них був стандартний, звичайний Deep Research, а зараз він називається Extended Deep Search. Ось тут в налаштуваннях можна побачити деякі деталі, і так само можна подивитися, які інструменти використовуються під час цього пошуку. Це веб-пошук, пошук в самому Твіттері, пошук Media Search, Trend Search. Ну і от, власне, якщо я виберу в налаштуваннях ось цей от пункт Extended Deep Search і, наприклад, виберу якийсь там Tell me more about the latest nuclear fusion research, тобто, що є в світі nuclear розробки, у мене з'являється стандартний інтерфейс Grok, де відбувається, власне, пошук різних ресурсів, різних джерел. І от пишеться план, яким чином це все буде аналізуватися. Ось можна його збільшити на повний екран, щоб бачити детальніше, як це все працює. Ось тут є перелік, власне, думок, які він висловлює під час того процесу думання. По великому рахунку я тестував, чесно кажучи, я не знаю, в чому різниця між Deep Search і Extended Deep Search. Скоріше за все, це просто питання тривалості пошуку, і, відповідно, чим довше пошук, тим, можливо, більше джерел буде використано, тим, можливо, буде якість. Ну, але маємо, що маємо, тому для тих, хто користується Твіттером і десь хоче собі черпнути якусь інформацію, що відбувається в світі, проаналізувати новини, Grok, в принципі, в сам раз він може це все от скласти і підсумувати, зробити ось такий от Deep Search. Подарунок, про який я згадую від OpenAI, це Sora, яка стала безлімітною. Тобто, по великому рахунку, коли ми заходимо в Sora, нас цікавить відеогенерація, і ось тут справа зазвичай світилися кредити. Відповідно, для тих, в кого плюс підписка, так само зараз є можливість генерувати безлімітну кількість зображень. І ось тут, якщо зайти в налаштування, My Plan, тут раніше теж в налаштуваннях плану було обмеження по кредитам по генерації відео. І якщо я зараз зайду в Manage Plan, то в мене плюс план, я бачу, що окрім того, що є безліміт по генерації зображень, ще з'явився безліміт по генерації відео. Тому для тих, хто користується Sora або хоче скористуватися Sora і не мав тої можливості, прошу дуже, заходьте, безлімітно генеруйте відео. Знову ж таки, я не знаю, чи Sora – це та топова платформа по генерації відео, є той самий Runway, є Kling, які дуже якісно генерують відео, але з точки зору цієї доступності, як на мене, Sora все-таки зараз пробує вийти на мас-маркет і от відкривши можливість генеруй скільки хочеш безкоштовно, можливо, вони спробують таким чином залучити більше і більше користувачів. Ну, подивимося, як воно буде. OpenAI цього тижня в ударі, і окрім нативної генерації зображень, вони випускають ще оновлення до своєї основної моделі G P T чотири о. Власне, про що йде мова? Зараз модель набагато краще фоловає інструкції, особливо якщо промпти містять кілька запитів одночасно в одному великому промпті. Так само вони працюють набагато краще тепер складними технічними завданнями та завданнями, які пов'язані з програмуванням. Знову ж таки, покращена інтуїція та креативність, ну і зменшили кількість емоцій. Ну і дійсно, в останній версії G P T чотири о емоджів було досить багато, тому градус цього фанізму вони зменшили. І загалом, то, що я бачу в інтернеті, то, що вже почали писати люди, що дійсно модель дуже добре себе показує, і мені здається, що вона навіть зараз обігнала в рейтингу на ел ел ем арені свою модель чотири п'ять, тобто G P T чотири о навіть стала на порядок вище, ніж модель G P T чотири п'ять. А тим часом компанія Google тихенько запустили свою ей ай-бомбу. Під ей ай-бомбою я маю на увазі нову версію їхньої моделі Gemini два крапка п'ять. По великому рахунку, ця модель, вона є свого роду наслідком того процесу тренування, який вони зашили в модель Gemini два нуль Flash Thinking за рахунок Reinforcement Learning, за рахунок впровадження Chain of Thoughts промптингу в модель, і таким чином вони змогли досягнути ось такої от інтелектуальної ефективності від Gemini два крапка п'ять. Тобто ця модель не тільки вона здатна глибоко аналізувати і володіти великою кількістю знань, а за рахунок, власне, цього процесу подальшого тренування, цього post-training, модель сама в собі може теж обдумувати, перш ніж генерувати відповідь. Ну і знову ж таки вони декларують, що модель зараз займає перше місце на L M арені. Якщо зайти на L M арену, то дійсно Gemini два п'ять Pro за двадцять п'ятий рік, березень місяць, займає перше достойне місце. Ну і як я казав, G P T чотири O, знову ж таки, їхня остання версія, вона вибилась теж в лідери, і Grok три займає далі третю позицію в лідерборді. Знову ж таки, якщо подивитись далі про Gemini два п'ять Pro, то ось тут ми бачимо ряд класичних бенчмарків, де порівнюють Gemini з іншими комерційними і DeepSeek R один open-source моделями. Ось, зокрема, топовий тест з математики. Ось Grok надалі лишається лідером, хоча Gemini дуже добре себе показує. Ось тут є тест з кодінгу. Інші моделі теж достойно себе показують, але в той самий час Gemini два п'ять дуже круто себе веде. І ось тут є детальніший бенчмарк з точки зору reasoning у. Це ось цей от Human Last Exam, про який я розповідав в одному зі своїх попередніх відео, де модель намагається вирішити наближення до людських задач, творчі задачі, креативні задачі, абстрактні якісь задачі. Ось модель досить добре себе проявила. Ось тут питання загального змісту по науці, по технологіям, ну і знову ж таки математичний екзамен теж модель досить добре себе показує. Давайте тепер подивимося, як модель себе проявляє в роботі. Ось, власне, тут вони декларують, що модель дуже добре себе проявляє з точки зору програмування. І ось вони підготували такий от промпт, де просять створити ось таку інтерактивну гру з динозавриком. Я скопіював цей промпт, і якщо зайти через Google A I Studio, бо насправді модель ця два п'ять Pro доступна наразі через Google A I Studio, ось тут в списку я вибираю цю модель і ввожу цей промпт. Давайте подивимося, чи модель дійсно впорається з цією задачею, і я отримую таку саму гру, як вони показували на відео. Процес генерації коду завершився, він загалом тривав майже п'ятдесят вісім секунд. Ось тут можна побачити, як модель генерувала, як виглядали ось ці от всі дії роздуми. Ну і далі я от можу скопіювати ось цей код. У мене тут відкритий в веб-браузері інтерпретатор цього коду, я його копіюю і зараз спробуємо запустити ось. Так, пробіл. Ось такий вийшов в мене динозаврик. Ну, game over, я врізався в кактус. Давайте зараз ще раз спробуємо. Блін, супер. Дуже круто, дуже круто. Ну, чесно кажучи, досить достойно. З першого разу я не репетирував.
Я не підбирав якийсь кращий код, я от зараз в реальному часі попросив згенерувати код, і з першого разу все вдалося. Як на мене, зараз ми маємо Gemini два і п'ять Pro, ми маємо G P T чотири п'ять, ми будемо мати і наступні моделі, які в собі об'єднують не тільки велику кількість знань, а ще ось цю механізм Chain of Thoughts, глибокого думання, обмислення, перш ніж нам давати відповіді. Це новий рівень моделей, і загалом я все більше і більше чую позитивних відгуків в інтернеті, власне, за використання моделі G P T чотири п'ять, і ось сподіваюсь, такі самі будуть класні відгуки про модель Gemini два і п'ять Pro. Ще один приємний сюрприз від Google. Якщо ви знаєте сервіс їхній Notebook L M, то для вас є дуже класне оновлення. Якщо ви ще не знаєте, то я якраз зараз готую окреме відео на цю тему. А власне, якщо говорити про Notebook L M, я заходжу до них в інтерфейс, і вони в рамках цього робочого простору додали можливість генерування Mind Map. Тобто тепер я можу згенерувати ось таку от деревовидну структуру поверх моїх знань, поверх моїх речей, сорсів, яких я додав. І ось, бачите, в такому деревовидному форматі я можу працювати. Далі, наприклад, якщо мене цікавить тема Deploy, я заходжу, ось тут моя мапа, я можу її ось так от рухати, розкривати, знову ж таки, інші гілки дерев. Ось, бачите, як воно дуже класно інтерактивно працює. Чесно кажучи, це досить достойний продукт, власне, для навчання, і вони, я бачу, Google постійно, постійно його доповнюють, розвивають і додають нові функції. А ще класна річ те, що Notebook L M нарешті працює в Україні і не потрібно використовувати для цього ніяких ві пі ен. Сьогодні буде дійсно багато новин про OpenAI, бо якось вони останній тиждень активно запалюють, і окрема річ, яку вони зараз зробили і анонсували, це можливість працювати з їхньою найпотужнішою моделлю о один Pro через ей пі ай. В той самий час подивіться на ці ціни. Подивіться на ці ціни. сто п'ятдесят доларів за input, мільйон токенів, і шістсот доларів за output. Знову ж таки, є можливість користуватися цією моделлю, незалежно від того, який у вас tier по підписці на їхній платформі, але в той самий час ціни, ну, вони просто зашкалюють. Ось якщо тут подивитись внизу, той самий о один модель, ну, вона в десять разів дешевша. о три Mini ще дешевше від о один. Тому, я не знаю, можливо, чисто для експериментів можна спробувати подивитися, як працює ця їхня о один Pro, але з точки зору використання в якомусь продакшені, в якомусь реальному продукті, ну, я не знаю, хто може собі дозволити використовувати модель з такими от величезними цінами. Хоча, мені здається, такі величезні космічні ціни, вони ненадовго. І причиною цьому є Китай. Ось, зокрема, компанія Baidu анонсувала свою модель, яка називається Ernie чотири п'ять, яка, як то кажуть, з точки зору використання ресурсів, з точки зору використання комп'ютер, в два рази менше потребує ресурсів, ніж та сама модель ер один. Ну і ця модель чотири п'ять, вона є мультимодальною, вміє працювати з текстом, вміє працювати з зображеннями, з відео. Є, знову ж таки, режим думання, є режим класичного звернення через чат. І взагалі, якщо подивитися на ціну, то ось тут є порівняння Baidu, ось їхньої Ernie, яка в десятки, можливо, навіть в сотні разів дешевша за ту саму OpenAI O один. Ну а собі тепер можете уявити, в скільки разів дешевше буде від OpenAI O один Pro. Ну і якщо взяти, знову ж таки, G P T чотири п'ять, який так само не є дешевою моделлю, то Ernie і DeepSeek V три, ну вони, дивіться, прям дуже сильно демпінгують ціни. Знову ж таки, я думаю, тут все рівно є ряд маркетингу, ряд якихось таких речей, які, можливо, не є правдоподібні в цих всіх бенчмарках, але в той самий час, я думаю, китайці знайшли той момент, як можна дійсно оптимізувати комп'ютер для того, щоб ефективно отримати необхідні результати роботи їхніх моделей. Ну і я розумію, що ось такий от тренд, ось така от тенденція конкуренції буде змушувати великі американські компанії, як OpenAI та інші, теж знижувати ціни за використання своїх A P I. А ще китайці тихенько оновили попередньо нашумівшу модель DeepSeek, тільки тепер це не R один, а їхня core-модель V три, яка теж здобула ряд потужних оновлень. Зокрема, вони покращили перформанс цієї моделі. Знову ж таки, вони додали можливість, що тепер модель набагато себе краще веде з точки зору генерації коду для веб-інтерфейсу, для мобільних інтерфейсів. Так само вони додали можливість використання ось цих от Smarter Tool Use Capability, щоб то не значило. Знову ж таки, ця модель далі лишається відкритою, опенсорсною, з використанням M I T ліцензії, тому її можна використовувати для будь-яких комерційних продуктів. І якщо ми говоримо про користувацький інтерфейс, то, зайшовши на їхній інтерфейс DeepSeek, нам не потрібно виділяти ось цю от кнопочку DeepSeek R один, ми просто пишемо наш промпт, і під капотом вже починає працювати їхня класична V три модель, от яка от зараз оновлена. Ну і ви бачите, що останні дані це є July двадцять четвертого року, це сто двадцять вісім тисяч контекстне вікно, ну і знову ж таки робота з різними файлами теж підтримується. І ось тут люди вже почали давати перші відгуки і дійсно кажуть, що модель дуже добре себе проявляє з точки зору фронтенд розробки, написання коду на H T M L, C S S. І ось тут вони роблять порівняння V три моделі з їхньою попередньою R один моделлю, і дійсно V три теж досить якісно себе почала показувати. Ви бачите, Китай теж рухається активно в тому напрямку і створює ось таку конкуренцію. Конкуренцію, через яку американська компанія теж починає рухатись і теж впроваджувати зміни в свої ей ай-продукти. Конкуренція – це загалом добре. Claude теж розширює перелік своїх функцій. Минулого тижня вони додали можливість пошуку в інтернеті, а зараз вони додають можливість інтеграції з різними сервісами. Ну і, зокрема, мова йде, власне, про інтеграцію з Gmail поштовою скринькою. Тобто тепер, працюючи з Claude, можна нативно буде звертатися до інформації в Gmail, ну і, відповідно, працювати з цією інформацією, що, в принципі, є досить зручно. Ну і так само вони, ось бачите, активно працюють над вдосконаленням свого користувацького інтерфейсу. Вони роблять його більш чистішим, забирають ось ці всі непотрібні контроли, роблять його якісніше з точки зору користування, додають якісь певні елементи зручності, і таке враження, що вони готуються до чогось великого, до якогось грандіозного анонсу. Можливо, знову ж таки, це буде пов'язано з якимись інтеграціями, такі як Gmail, можливо, ще якісь будуть інтеграції цікаві. Ну і взагалі Claude постійно теж додає, додає нові функції і радує нас всіх користувачів своїм продуктом. І ось маємо ще таку інсайдерську інформацію, що Claude хоче додати в свій продукт нарешті голосовий режим. Ось ми бачимо, є певні звіти, певна інформація про те, що Claude намагається додати голосовий режим. Це один з їхніх представників розповідав. І зараз ведуться ряд перемовин з компанією Amazon і так само компанією Eleven Labs. Поки що нічого фінально не підтверджено, але в майбутньому, я так розумію, бачите, вони хочуть з кимось інтегруватися для того, щоб ми могли Claude користуватися теж голосом. Бо більше вже продуктів, такі як ChatGPT, чи Grok, чи Gemini, вже давно під'єднали голосового асистента, а голос з точки зору там, роботи з великою кількістю інформації, тексту, коли треба щось надиктувати, начитати, він прям дуже сильно допомагає це все пришвидшити і спростити. OpenAI запустили власну ей ай-академію. Ось такі от вони зробили веб-сайт, який має ряд різних подій, на які можна зареєструватися. Це все безкоштовно, це все доступно онлайн, потрібно лише зареєструватися по цій академії. Далі в них є контент, знову ж таки, тут є різні речі, які стосуються роботи з ChatGPT для різних категорій: студенти, школярі, розробники, працівники різних сфер. Знову ж таки, є ChatGPT в роботі, як будувати різні застосунки, використовуючи ей ай від OpenAI. Так само є можливість роботи з зображеннями, з відео, з різними іншими речами. Все-все розкладено по поличкам, є методи промптингу, є методи, як працювати з їхніми продуктами, які є способи використовувати, все-все розкладено, тому користуйтесь для тих, хто любить навчатися, це дуже класне джерело, дуже класна інформація. Наразі є це все доступно англійською мовою, але на допомогу може прийти той самий Eleven Labs, чи ці всі речі можна додати в Notebook ел ем і там інтерактивно працювати вже з ними і будувати собі такі власні навчальні посібники. Ми говорили багато і тестували, як працює редагування зображень у ChatGPT та Grok, але є інша компанія, яка нам пропонує редагування відео. Компанія Pika анонсує попереднє прев'ю одного свого такої функціональності, яка дозволяє прямо в реальному часі то відео, яке ви транслюєте, робити через текстовий промпт певні моменти в ньому. Тобто можна редагувати будь-які об'єкти, які є відео. Наразі ця фіча вона доступна тільки для креатив партнерів, але вже ближчим часом, я сподіваюся, вони її викатують для всіх користувачів, і можна буде ось так от інтерактивно через текстові промпти редагувати відео. Ще одну річ, яку вони зробили, яка називається і вже доступна в їхній платформі, це називається флешбек.
Тобто за рахунок ось такої от маніпуляції з відео і з фотографією ми можемо отримати ось такі ефекти. Ви заливаєте власне відео, заливаєте фото, і ось на момент зйомки цього відео, яке згенерувала Піка, у вас виходить ось такий от флешбек. Ну, не знаю, Піка, мені здається, знайшли свою нішу, вони молодці, вони постійно оновлюють які ось такі от креативні, такі смачні, гарні речі, які дійсно є віральними і які можна використовувати для створення власних відеопродуктів, які далі постити в соціальні мережі. Ну, що тут скажеш? Молодці, Піка, молодці. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу ей ай. Дякую всім за перегляди. Підтримуйте наш канал та ставайте спонсорами. А ще долучайтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!